Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Сьогодні така, вон, бачите, через вікно похмурна погода дуже. Тракторами робити нічого вже не можна, бо <laughs> вже ми відпрацювали сезон і дощики пройшли в нас такі серйозні. Ну, та і вже така пора, що вже потрібно віддихати і тракторам, і трактористам, скажімо так. Ну, але сьогодні відео не про те. Сьогодні їду я до такого пана Сергія, там, де я купляв свого скаута, на ту площадку, чи як її правильно там назвати. Їду, хочу подивитися на ті трактори, які є зараз в наявності. Є в мене така думка, друзі, щоби, може, і продати, але ще раз повторюся, може і продати отого скаута, і може і продати того ЮМЗа, і купити одного тракторця. Ну, я ще так не оприділився, якого, скажімо так, купити одного тракторця і щоб не тримати два, бо скажу вам чесно, що то вже і роки не ті, щоб попід два трактори лазити. Хоча я вам хочу сказати, що цей китайський скаут мене досить приємно вразив. І, ну, і я щось так більше вже тепер схиляюся до того, щоб придбати щось таке знову. Але, знову ж повторюся, може. Може. Ще я нічого не оприділився. Але от сьогодні такий день, і я надумав собі так поїхати і подивитися, що там в нього робиться з тракторів. Ну і вам, відповідно, щось зніму, які в нього є ті трактори, які продають. Там він, до речі, є обмін на БУ. Тобто ти привозиш свого старенького тракторця, чи вони навіть і приїжджають, самі забирають з дому, не знаю, як там в них там то, цей, може, зараз ми і детальніше це все взнаємо. Ну і в них можна взяти там вже, в принципі, з різницею в ціні вашого і цього трактора, який ви берете, можна взяти другого новенького тракторця. Так що, друзі, їдемо. Дорога зараз, от як ви бачите, отакий туман у нас. Дорога, ну, не дуже така, скажімо так, добра, але їдемо, роботи такої нема дуже вдома. І побачимо, що там в нього робиться. Ось, друзі, доїжджаємо в село Застінка.
Тут ще вже недалечко, ще пару метрів. І буде поворот ще такий наліво, так чуть-чуть вверх. Орієнтуватися потрібно по церкві. Ото біля самої церкви, ото в них така, скажімо так, фірма. І ось, шановні глядачі, ми вже на площадці, скажімо так, навіть не на площадці, а в гаражі пана Сергія. Дивіться, скільки тут всякої, всякої техніки. І Оріон, я бачу, так от стоїть. Ще, правда, без наклеючок. І тут навіть не знаю, що це за тракторець такий. І от такі на 25 кінських сил є тракторці. Є от беушні, то що я вам говорив, що люди беушні тракторці віддають, там їх оцінюють і доплачують щось. І цей, оцей теж я бачу так, беушний тракторець. Отам далі, ну тут, скажімо так, рай для такого чоловіка, який любить техніку. От Кентавр 504. Щоб ви розуміли, то вже досить немаленький тракторець. Там вон скаут стоїть 404 без кабіни. Отакі є, скажімо так, мототракторці. От є скаут 240-й. Отакий. З таким двигуном, от як бачите, може, комусь буде цікаво. Отаке рульове. Тут воно він на стартер. Маса включається. Маса, до речі, така, як в мене на 404-му. Отака якась приборочка на ньому невеличка. Вон шифенги стоять. Там вон якийсь більший навіть шифенг. Ні, це 240-й. Отака тут, друзі, площадочка. Щоб ви розуміли, отам стоїть ще ціла запакована така купка, скажу так, таких тракторців. Ще на зборку вони йдуть, не знаю, що то за тракторці, звісно, бо не можна так подивитися. Ну, але є. От є вон ДТЗ-шка 354. Це я так зрозумів, теж тут 3 роки гарантії вон написано. Як бачите. Отакі то тракторці, друзі. Ще вон 404 скаут стоїть. Ну, це вже, оцей скаут вже від того нашого скаута, трошки тут темно, але нічого, може, я вам покажу. Відрізняється. Тут вже всередині, як бачите, є отака обшивка.
Тоже все зашите. Вон зіп. Повишена, понижена, передачі. Отака приборочка. Також є от камера, як ви бачите, заднього бачення. Отакі дзеркала. Вон запасніші ключики, так на кожному тракторці в мене теж так же було. Так, а отут, щоб ви розуміли, 504 скаут. То вже з тих кращих скаутів, то він же, я так думаю, що йде з кондиціонером, це 200%. Отакі то на ньому вже величезні колеса на 20. Ззаді, друзі, ззаді, друзі, колеса отакі на 28. Кабіна. Ну, я не знаю, мені так здається, але кабіна, <clears throat> мені здається, що напевно, що більша від 404-го скаута. Тут, щоб ви розуміли, вже от йдуть отакі клешні. Яблучка витягуються тут якось. Ну, також два отаких циліндра. Це вон збирають, йде зборка таких тракторців. Там вон збирається якийсь зелений. Тут КМ пише 495, це буде якийсь 50-сильний. Я думаю, що це буде Оріон. Тут ззаді отаке. Так що, друзі, ось така у нас сьогодні вийшла поїздка до пана Сергія. Бачите, що тут у нього є, скільки всякої техніки. Дуже хороша і, скажімо так, така відповідальна людина. Документи мені були надіслані тоді, як я купляв рік тому. Час тоді були так більш-менш проблеми з документами, то мені особисто вони були надіслані десь днів через 10, не більше. І все ставиться на облік, все воно в законі, скажімо так, і все в нього добре. Так що, шановні глядачі, отаке в нас сьогодні вийшло невеличке відео про поїздку до пана Сергія. Зараз ще там мають подивитися за фільтрами до мого скаута. Зараз беруть ці фільтри і, напевно, що їдемо додому. Шановні глядачі, вже їдемо додому. І от ціна, друзі, нашого з вами, скажімо так, миру. І що ми маємо можливість працювати. От подивіться, їду от по такій стежиці з квітами, тільки що Ой, тільки що похоронили воїна, який загинув на цій клятій війні. І хочу вам всім побажати, щоб наші стежки отакі з квітками були тільки під час весільної процесії, а не отак, що хоронити воїна. Так що, друзі, всім доброго здоров'я. І щоб ми минали отакі стежки. Так ось так, шановні глядачі, ми з'їздили до пана Сергія на його площадочку. Замовили ми ті фільтра на гідравліку. Немає їх в наявності. І будемо чекати, коли вони приїдуть. Їдемо вже додому. Ну, а вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. І кому відео наше сподобалося, відео було знято, можна так сказати, по проханню одного підписника з Львівської області. Він хоче купити такого скаута. І якось так. Всім доброго здоров'я, всього вам найкращого.